Добрий ранок, друзі. 7 ранку. Вийшов косити свиням люцерни. Оцей кусочок я вже другий раз. Ще кінець травня, а я вже другий раз кошу. Тут ще трошки позбивав стару, ну яку стару, таку, що переросла трошки. Ну і нарешті вже пішли дощі. Гарна погода така. Трошки душно, мокро. І зараз буде дощик. Як це все добре на городнину, на цю всю трави, на природу. Буде врожай. Ну що, косимо ручну косу. Ну, мотоблоком я кошу тільки на сіно. Ну, бо треба трошки займатися спортом. Щоранку, або вечором, або по через день, як коли. Ну, майже щодня. Кошу отакий кусочок. З 1,5 сотика вручну. Посадив я 50 сотиків або 60 навіть люцерки. Ну, не співаю скошувати. Так росте, дуже-дуже росте. Зараз будемо годувати свині. Підгорнули картопельку і їдемо. Завтра будемо косити. Лишаємо мотоблок на другому городі і будемо рано досвіта буду косити свиням. Гарно підгорнули. Тепер дощ перепадає, слава Богу. Ох, які хмари гарні. То не було, не було дощу. А тепер все нормально. Парниковий ефект. Душно, душно, душно. А потім зливка, потім душно, знову. Ай добре. Потихоньку вже збираємо люцерку на сіно свиням. Буде пару козів на зиму, я думаю, якщо не продам. Поможе дощ, вже помалу збираємо. Вже за 5 мотоблоків привіз. Завтра вже другий тут заберу, сьогодні вже не годен. Вже пів сема година. Все, кладу мотоблок на тому городі і йду трохи віддихати. Ось там далеко є поріг великий. У нас тут краєвиди. Ну як краєвиди? Тишина, зарослі, дебрі, я таке люблю.
Ось приїхали на цей город люцерки. Люцерка по пояс. Тут підростає, тут ще трошки старої є 2 сотики. Завтра будемо ще косити. Трохи кошу, трохи на сіно, туди, сюди, так по 50 сотих є. Не встигає. Ось там вже я покосив. У трьох кусках є люцерка. Чи люцерна, чи люцерка. У нас кажуть люцерка. Це у нас вже завтра 1 червня, а я вже другий раз тут скосив. Другий раз оцей кусочок і там вже третій раз підросла. <laughs> До кінця літа не знаю, скільки буде. 5, може і більше. Лиш би дощики перепадали. Так до кінця літа. Її косити до Нового року. Ой, доки мороз не вб'є. Ось такі то справи у нас. Ну все. Ну, ще зараз вилізе.